Доброго ранку, мої маленькі друзі! Дівчинка Катруся так рада, що наступила зима. Вона вийшла на зимову прогулянку. Але на дворі так холодно. Як ви думаєте, що щипає Катрусю за щічки? Так, це мороз. Виходячи на двір, треба одягати теплий одяг. Не забувати одягати рукавиці, шарф. На прогулянці не стояти на місці, а треба рухатись, стрибати, бігати. Катруся знає чудовий віршик Грицька Бойка «Морозець» і пропонує нам з вами його теж вивчити. Тож слухайте. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Скажіть, будь ласка, що просять діти у мороза? Морозець, морозець, не щипай за щічки. Що одягли діти на вулицю? Так, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. А чи весело дітям на вулиці? Так, вони що роблять? Плещуть в долоні. Що у дітей червоне? У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Молодці малята. Тож слухайте ще раз віршик. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток та хлоп'ят носики червоні. Повторіть цей віршик ще раз і розкажіть його батькам. Діти, Катруся буде щось ліпити зі снігу, а що саме ви узнаєте, коли відгадаєте загадку. Кулі снігові катаю та до купаньки складаю, капелюх, відро стареньке, ніс морквяний червоненький, вийде білий чоловік. Як він зветься? Правильно, сніговик. Тож Катруся буде ліпити сніговика. Давайте і ми з вами зліпимо з пластиліна веселого сніговика. Діти, для роботи нам потрібен підставочка для ліплення, Серветка, стека і пластилін білого кольору, чорного, помаранчевого і зеленого. А також ось така пробка від пляшки з води. Спочатку я беру білий пластилін, шматок, і розрізаю стекою його навпіл. Це у нас буде один великий для тулупа. А цей половинку розрізаю ще ось трішечки більше, і виходить у мене, це буде для голови. А ось цю поменш розрізаю ще навпіл. Це будуть руки. Починаю скочувати пластилін. Розминаю його добре і роблю що? Кулю, правильно. Ви вмієте робити кулі. Так, роблю голову сніговичку. Роблю очі, маленькі кульки з чорного пластиліну. Роблю носик з помаранчевого пластиліну, розкочую ось таку ковбаску, а потім один кінчик загострюю. Зараз буду робити руки, теж кульки. Розкочую пластилін і роблю кульки. А зараз зроблю гудзики нашому сніговичку, теж малесенькі кульки. На голову одягаю ось таку шапочку і роблю бубон. Такий веселий сніговичок у мене вийшов. Зробіть і ви сніговичків. Чекаю фото ваших робіт. Не забудьте витерти руки серветкою, а потім помити. Бажаю вам успіху. До побачення!